Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас двадцять друге березня, місто Тернопіль. Живцюю, укорінюю, укорінюю живці інжиру. Зберігались вони в мене в отакому салафановому пакеті в літній кухні. Там саме холодніше в цьому році було, бо в підвалі тепло було, осінь тепла. А в літній кухні була температура сама низька. Було у нас пару, граду, пару днів мороз мінус шістнадцять, то я накривав його покривалом. Збереглися дуже добре. Оновив я зрізи і поставив на вимочування на дванадцять годин у гумат калію. Наберуть, хоч вони й були гарні, е- такі тверденькі і була в них волога, але гумат калію воно ще напитає, краще будуть е- укорінюватися. Що нам потрібно для цього? Ну, секатор, щоб оновити зріз, потім шило, щоб робити прорізи у нижній частинці нашого живця, і укорінювач, ризопон буду однопроцентний використовувати, також лісовий мох. Але зараз на даному етапі, другий етап, це от перший було промиті, замочені, тепер марганцовки, розчин марганцовки, їх продезінфікую. Коли я ставив на зберігання пізньої осені, я також промив їх у марганцовки і висушив, і потім отакий пакет поставив, і вони дуже гарно не зацвіли, не втратили тургору, не проросли. Термін. Всі, усіх чухалися руки ще у січні ставити на пророщування. Колись, як я починав тільки з інжиром і з живцями мати справу, так само у лютому, в кінці січня вже ставилось на пророщування, укорінялося, а потім Хоч плач, що з ними робити. На дворі ще зимно, об'єм великий. І садиш у, у, вже в горшок, у, бо корінчики проросли, а температура низька і корінчики відмирають, і саджанці, велика частка саджанців гинула. Значить, стоять вони зараз будуть стояти. Зараз я ще долию води, щоб покрили повністю. І п'ятнадцять-двадцять хвилин будуть стояти на дезінфекції, а потім продовжимо відео. Продезінфікувалися мої живці, витягнув їх, вони стекли, вже верхи підсохли, тобто не верхи, а зрізи. Тепер беру шило, одною рукою погано, внизу на живці, отак з чотирьох сторін, півтора-два сантиметра робимо, травмуємо кору, щоб тут наростав калюс, а вже з калюсу наростали корінчики. І став, е, вмок, вмочую у ризопон, але знов наголошую, для таких культур, як інжир, можна ризопон, це за, е, засильний укорінювач. Е, треба чуть-чуть отак припудрити, небагато. І ну, це одною рукою я струшую, бо не проростає тоді вічко. От бачите, є зачатки вічки. Зараз, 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 де воно є? О, воно ще спить все. Верхи я не, не парафіню, не воскую, нічого їм і так не буде. І заставляю. Отак горизонтально, даже е, такий вже я свого досвіду побачив, що краще, коли ложить його горизонтально, або навпаки, щоб мав він такий нахил, е, п'ятка була вище за верх живця. Тоді скоріш наростає калюс, скоріш наростають корінчики і не пробуджується вічко. Доводимо, от ряд я зробив з таким інтервалом, щоб коли будуть наростати корінчики, щоб вони між собою не перепліталися. Потім ряд положив моху лісового. Ряд живців, ряд моху і так доверху. І потім покажу вам продовження.
Заложив я свої живці в ящик, у мох, переложував кожен ярус, щось вийшло чотири чи п'ять яруси. Отут вони трошки сідають один на другий, але то є не страшно, головне, щоб вони не були мокрі, ці живці, щоб по них не текло. Якщо через тиждень я подивлюся, що оцей мох, ну але він гігроскопічний, він практично його вистачає, щоб наріс калюс і корінці, е, вологості вистачає, щоб наростити корінці і калюс. Е, головне, щоб у нас отут не загнилося. Е, будемо слідкувати. Е, зараз я візьму, хай вони ще трошки просохнуть, тоді в отакий кульок складу їх чорний від сміття і занесу в приміщення з температурою вісімнадцять, десь до вісімнадцяти, п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. І буду вас інформувати. Це перша частина відео. Якщо хтось має невелику кількість живців для вкорінення, <clears throat> бо то я виготовляю на продаж саджанці. За саджанці не телефонуйте, не пишіть, бо всі саджанці були реалізовані восени. Немає зараз нічого із саджанців. То хто собі от придбав невелику кількість живців, то можна зробити отаким методом у шматині. Беремо бавовняну шматину, яка добре, не синтетична, яка добре тримає вологу. Беремо її, намочуємо, потім викручуємо, завертаємо так, робимо таку скруточку. Отак от ми скрутили. О. І поміщаємо в кульок. Поміщаємо кульок, закриваємо кульок і ставимо п'яткою, можна ставити до теплого місця. Але я ставив просто так у кімнату з температурою двадцять градусів і все наросло, все було чудово, нічого не зацвіло, не загнилося. Так що це такий спосіб, якщо невелику кількість робити. От і вся інформація, що я хотів для вас донести. Слава Збройним силам України! Героям слава!